Золота колекція. Найкращі казки. Шарль Перро. Попелюшка. Один багатий удівець одружився вдруге з удовою, дуже гордовитою та пихатою жінкою. Разом з нею в будинок оселилися дві її дочки, злі та негарні, як їхня й мати. У чоловіка була своя дочка, надзвичайно добра та ніжна дівчина. Мачуха не злюбила пасербицю і звалила на неї найбруднішу роботу. Бідолашна дівчина нерідко сідала біля каміна просто на попіл. От сестри, глузуючи, і прозвали її Попелюшкою. Та навіть у лахмітті й у попелі дівчина була куди гарніша та прекрасніша за своїх сестер, хоч ті й ходили у пишних ошатних сукнях. Якось у королівському палаці вирішили влаштувати бал. Запрошення дістали і мачушині дочки. Після того Попелюшці додалося роботи прати і прасувати білизну для сестер, крохмалити їм комірці та манжети. Сестри поїхали на бал, а Попелюшка залишилася вдома та гірко заплакала. Справа в тому, що їй також дуже хотілося побувати на балі. Раптом у кімнаті з'явилася її хрещена мати, добра фея. Вона запитала заплакану Попелюшку: «Ти справді дуже хочеш потрапити на королівський бал? Я допоможу тобі».
Фея вийшла з Попелюшкою на подвір'я і сказала: "Піди на огород і принеси мені найбільший гарбуз". Попелюшка побігла на огород, знайшла великий гарбуз та принесла хрещеній матері, і гадки не маючи, що він може допомогти їй приїхати на бал. Помах чарівною паличкою, і фея перетворила гарбуз на розкішну визолочену карету. Миші, які сиділи в пастці, обернулися на породистих коней. Великий щур став кучером із пишними вусами та відразу всівся на передку карети. Ящерок, які бігали собі коло криниці, хрещена перетворила на лакеїв у зелених лівреях. Фея доторкнулася своєю паличкою до Попелюшки, і її стара, уся забруднена попелом сукенка стала розкішним бальним шатом. На додаток хрещена подарувала дівчинці чудові кришталеві черевички. Не тямлячись із радощів, Попелюшка сіла у карету. "Запам'ятай, – промовила фея, – чари триватимуть лише до півночі. Після того, як годинник проб'є 12-ту, твоя карета знов обернеться на звичайний гарбуз, коні на мишей, кучер на щура, а лакеї на ящірок. Тієї ж миті твоя розкішна бальна сукня знову стане старим лахміттям, тож не барися". Карета рушила. Бал був саме в розпалі, коли принцові доповіли, що приїхала нікому невідома прекрасна принцеса. Принц вийшов її зустріти. Він подав Попелюшці руку і повів до зали, де зібралися гості. У залі запала тиша. Гості перестали танцювати, а музики грати. Так уразила їх краса незнайомої дівчини. Чути було тільки шепіт: "О, яка вона гарна!"
Принц одразу ж запросив гостю до танцю. Музика заграла знову. Попелюшка танцювала так легко, що всі люди замилувалися нею. Принц не відпускав її від себе протягом усього вечора, але час минав. І коли годинник пробив без чверті 12, Попелюшка ввічливо попрощалася із гостями та зникла так швидко, що ніхто не встиг її затримати. Ледь встигла Попелюшка повернутися додому, як приїхали сестри. У них тільки й розмов було про невідому принцесу. Згодом сестри знову вирушили до палацу. Попелюшка теж приїхала і була ще ошатніша та вродливіша. Принц не відходив від неї, і вона зовсім забула про наказ феї. Раптом годинник почав бити північ. Дівчина стрімголов кинулася із зали. На сходах вона спіткнулася та загубила кришталевий черевичок. Темрява приховала її. Також темрява приховала і те, що бальні шати перетворилися на старе лахміття, а карета з кіньми, кучером і лакеями знову стала гарбузом, мишами, щуром та ящірками. Принцу, який побіг навздогін, діставатися лише підібраний ним на сходах кришталевий черевичок. Попелюшка прибігла додому без карети і без лакеїв у своїй старій подертій сукенці. Нічого не залишалося в неї від розкішного вбрання. Лише один черевичок. Попелюшка прибігла додому і гірко плакала, а принц наказав відшукати незнайомку. По всьому королівству роз'їжджали при дворі і приміряли кришталевий черевичок спершу принцесам, потім герцогиням, тоді всім дівчатам із вельможних родин. Але все було марно. Нарешті приїхали й до будинку Попелюшки.
Та як не намагалися її сестри втиснути свої великі ноги в кришталевий черевичок, усе марно. Нарешті покликали Попелюшку. Приміряли черевичок, і він, о диво, він був якраз до ноги Попелюшки. Тоді вона витягла із кишені другий і взула його. У цей час двері тихенько відчинилися, і до кімнати увійшла фея. Вона доторкнулася чарівною паличкою до сукні Попелюшки, і сукня відразу ж перетворилася на розкішне вбрання, ще прекрасніше, ніж напередодні. Аж тоді сестри і мачуха зрозуміли, хто була та невідома красуня на балу. Вони кинулися їй до ніг і благали вибачити за те, що зле з нею поводилися та кривдили її. Попелюшка була не тільки вродливою, але й дуже доброю. Вона підвела їх і сказала, що вибачає їм від щирого серця і просить наперед завжди її любити. Потім придворні відвезли Попелюшку до королівського палацу. Того ж дня справили гучне весілля. Принц оженився на Попелюшці. Щаслива наречена взяла сестер у палац і незабаром віддала їх заміж за двох молодих вельмож.